Яким би не був укріплений цей бункер, а без води тут навряд чи б хтось вижив. І вона тут є, і варто відзначити, дуже смачна, бо замість фільтру гора, що над нами 50 метрів. За 80 років, каже Іван, тут не було жодного капітального ремонту чи реставрації. Все, що первинно було закладено і забетоновано, досі витримує тиск скелі.
Це все кругом, всі стіни гідроізольовані, тобто тут є рубероїд наклеєний, його тут навіть видно, і от на рубероїд нанесена десь така от штукатурка, де вбиті прямо в бетон дерев'яшки, бачите, під кутом нахилу, так, що вийняти неможливо її. І ця штукатурка до сантиметра квадратного армована.
Ну, да, тут
Так.
Такі товстенні тунелі проросли на 1,5 кілометра вглиб і вшир. І навіть попри те, що туристам можна сьогодні оцінити тільки частину сховку, він дуже ефектно.